Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. В. І на сьогоднішній трансляції ми з вами подивимося відео Віталія Флекса про Павла Лазаренко. Угу. І власне. Наприкінці трансляції ми з вами спробуємо зробити йти основки. Угу 本当にそうだもんね、たぶんね、たぶんかわい。 सवाल उस पर सवाल तो उधर जाने я крию Sura. По моїм даних 70 х я не був директором схожі з навої. mm -hmm.

Пара мала скупунки, а саме оперативно був в захваті від молодої та ангітні війни, яка завдяки родини вже сам в тому вітрі непогано підмінялась на початку дев'яносто. До речі, відомо попадію, ви можете переглянути на каналі пополась на живу. А також, завдяки уводимось над прибути перемовини. І зараз, от тут зараз ось так тончероя, якого всі так виявляють, на мене вона скоріш прийдемо позирує. І правда, там не десь коли багат. Трохи раніше дав протест, це такий план. Так от, Дік Сталовій існував і такий собі Донецький план. Витягість якого теж були досить соловним в регіоні. А в свою чергу компанія ЄС тут, а точніше Павло Заренко, хотів налягати свою монополію продажі газу та нафти на Донецький регіон. Звісно, не хватало їх місцевим авторитетом. Звісно, вони самі могли купувати пальне в Росію та посередники та не витрачаючи до кошти на кіберплати. Через це малесеньке непорозуміння розпочалась ціла-кривала війна із зірваними обцінками, розстрілами на вулицях та підірваними стеріо. Дружбу не на телевизаці ахачабракіна дружбове вибух як летало. Про це найбільше резонансів було букво такого собі Євгена Щербань, якого розстріляли в Кінецькому аеропорті разом з дружиною. Із святкування ювелею Фудзона у Москві повернувся бізнесмен та політик Євген Щербань. Для політика його чекав сюрприз. Професійні кілери пробралися на литовище підписувати працівників і відкрили вогонь. Щербання його дружиною, ще двох людей. Замовлення приписували безпосередньо Лазаренко, який через своїх виступов до Юлії Тимошенко і провернути замок. Та місто жодних цими доказів не існує. Там Лазаренко в той час і хеш як ні. А до сьогодні аж три теорії хто замовив місцевого бізнесмена. це лише теорії та здогадки, які при тому всьому стережувалися перед вибором, коли до прикладу Юлія Тимошенко доготувалася президентів двічі санту. Команда Януковича, яка відома свою кришталевою, чистою репутацією, Тім десятком року це був про пряче так дарили по Лазаренко, а тільки вже Лопатою грім самої, тобто такі сантинки біл кожного року, канівець таке насапку, а там назаренко в першої історії незалежної України. Аті полона зренка таки посадила до американської яєнки на довгих 8 років. i mm -hmm. А тепер тепер ми з вами спробуємо зробити висновки із того, про що і ну... Тепер ми з вами будемо робити висновки. Отже. Значить. На вчорашній трансляції ми вже з вами говорили, що на вчорашній трансляції ми вже говорили про те, що О... на вчорашній трансляції ми вже говорили, що О... О... при президенту Кучмі була прийнята Конституція України. Крім того, крім того, при президенту Кучмі було, була введена валюта гривня. Але разом з тим, будучи президентом України, Леон, Леонід Данилович Кучма, допускав, допускав дуже багато помилок. Фактично Кучма дозволив голову Петру Симоненко відновити Комуністичну партію України. Та все ж таки варто визнати, що у Леоніда Кучми вистачило повноважень для того, щоб... У Кучми вистачило повноважень для боротьби проти... От і... Петра Семаненко. Але разом з тим. Разом з тим. Ім. Але разом з тим. Ім. У. Але разом з тим. Ім. Але разом з тим. Леонід Кравчук. Отіщував ринок. Але разом з тим. Леонід Кучма. Отіщував ринок скрапленого газу для Віктора Медведчука. Крім того, Леонід Данилович Кучма очолює. Леонід Данилович Кучма очищував ринок вугілля для Ріната Рината Хметова. Крім того, крім того, будучи, будучи президентом України, Леонід Данило, будучи президентом України, Леонід Данилович Кучма, очищував ринок енергетики. Будучи президентом України, Леонід Данилович кучма, очі ринок енергетики для Юрія Бойка та Андрія Деркача. Проте тим не менш відмінність між Деркачем Молодшим та Юрієм Бойком, у тому що о, у 2004 році Юрій Бойко отримав звання Героя України, а... А, а, а от Деркач молодший не отримував мав зоні Герої України. І уся справа у тому, що все ж таки варто визнати, що Бойко мав... Варто визнати, що Юрій Бойко мав такий більший вплив на енергетику України. Ну і власне. До ж я веду. Ну, перш за все, я веду до того, що... що, Все ж таки, ми з вами говорили на вчорашній трансляції, ми говорили, що багато чому саме кучма посприяв легалізації олігархів та проросійських сил. Багато в цьому. Фаєва олігархії, м'яко кажучи, не дуже добре вплинула на політичне життя України. Як саме олігархія вплинула на політичне життя України, ми будемо говорити у наступних трансляціях. От. А резюмуючи усе те, про що ми з вами говорили, я можу сказати, що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.